Як працюється з пасікою? Є, існує далі така методика. У нас є, наприклад, п'ятдесят бджолиних сімей. п'ятдесят сімей. Сімей. Ми цих п'ятдесят сімей умовно ділимо кожна, знаєте, яка на перший десятий розрахуйся, перший другий розрахуйся, в школі розраховувались, ото на перший десятий треба розрахуватися. Тобто на пасіку п'ятдесят сімей нам треба зробити діагностику в п'ять сімей. Тобто ми робимо в десяти відсотків пасіки або покрилля.
І чай, і капучино.
десяти відсотків вашого покрилля.
Того як дурака ніхто не валяв.
Покрилля. І от тих десять відсотків дають вам загальне уявлення, що відбувається з вашою пасікою, в якому стані